У минулій серії мешканці планети динозаврів приречені померти від спеки і спраги. Аж раптом Діно знаходить портал, який веде до міста Давидкових іграшок. П'ятірка динозавриків вирішили дослідити нове для них місце. Там виявилося вдосталь їжі і води. Тож друзі вирішили покликати усіх динозаврів. От ми й прибули. Давайте всі розділимося, щоб швидше повідомити всім динозаврикам. А що робити, якщо зустрінемо хижаків? Тікати. Стегозаври, стегозаври, я хочу вам сказати, що ми знайшли планету, де є вода. Давайте швидше збиратися і будемо туди переміщуватися. А там вистачить нам всім місця. Звичайно, там багато води і їжі. Ходімо. Ех, як же ж тяжко без води. Уже немає ніяких сил. Тато, тато, у нас уже навіть сіно закінчилося, навіть суха трава закінчилася. Нічого, щось придумаємо. Привіт, привіт, привіт! Я хотіла вам розповісти, що ми з друзями знайшли планету, де є вода і трава. Давайте швидше туди переміщатися. Супер, супер! Це останні сухі листочки, що я знайшов. Якщо так далі буде, я не знаю, що ми будемо їсти. Друзі, друзі, я вам хочу дещо розповісти. Діно, Діно, ми всіх попередили. Добре, а хижаків ви бачили? Ні, поки ні одного хижака не було. Було б добре, якби вони нас і не помітили. А куди це поспішає вся наша їжа? Клик, Клик, вставай, там наша їжа кудись драпає. А ти сказав лютому? Ні, ще не сказав, побігли швидше.
Пане Лютий, пане Лютий, там наша їжа кудись драпає. Потрібно щось з цим терміново робити.
Хто це сміє мене будити?
Це хижак, рятуйтесь. Ой, боюсь, боюсь, ой, мене хоче з'їсти тиранозавр. У мене є колючий хвіст. Тидиш. Тидиш, тидиш. Відцепися від наших друзів. Ой, боюсь, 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 мене зараз тиранозавр з'їсть.
Я тебе з'їм, ти від мене не втечеш, маленький динозавр.
Тепер дерися по камінчиках. Дерись, дерись помаленьку.
Ану швидко зупинися.
Ні, якщо я зупинюсь, ти мене з'їси.
Мала негідниця, кому кажу зупинись?
Вікі, швидше сюди. Я не дозволю тобі нашкодити моїм друзям.
А, грррр, ти поплатишся за це, Діно, я тебе знайду. Грррр, грррр.
Дякую вам, друзі, що ви мене врятували. Динозаврики прибули в місто Давидкових іграшок. Вони були дуже щасливі. Тут було вдосталь свіжої трави та води. А якщо вам сподобалось це відео, то ставте пальчик догори і підписуйтесь на канал.
Я помщуся, вони мене так просто не спекаються. Грррр, грррр.